Не з інтернету і не з ксерокопій, а з нових підручників нині вивчатимуть англійську мову учні 10-х класів шкіл міста, а також дев'ятикласники, котрі готуються до європейських іспитів. Які навчальні заклади вже отримали необхідні книги, дивимося.
Тексти на reading дуже цікаві, сучасні, вони відповідають рівню. На письмо дуже є гарні моделі написання листів, есе, імейлів. Також є, я хочу звернути вашу увагу на tips, поради і застереження.
Учителька англійської мови не може натішитися надходженнями. Нові підручники дадуть можливість якісно підготуватися школярам до незалежного тестування, розповідає фахівець. Раніше учні навчалися із роздруківок чи фотографій, а тепер ще зможуть слухати правильну розмовну англійську від її носіїв із дисків додатків.
Це набагато зручніше, ніж фотографії, інтернет або ж просто переписувати завдання. А це зручно просто мати свою книжку і в будь-який час ти можеш переглянути і старий матеріал, можна повторити граматику, можна зробити навіть вправи наперед, якщо ти хочеш, якщо є якісь бажання.
Закупили підручники майже на 200 тисяч гривень у рамках програми вивчення та популяризація англійської мови в закладах освіти міста Чернівців на 2016-2020 роки.
У місті навчається 1213 учнів 10 класу. Ми вже закупили 812 підручників. Ще крім того, у нас на 85 тисяч буде друга закупівля. Тобто, грубо говорячи, на кожного учня у нас буде один підручник.
Також в управлінні освіти обіцяють до кінця вересня усунути проблему з відсутністю нових підручників у 4-7 класах. Цьогоріч школярі вчаться за новою програмою. Анастасія Лященко, Сергій Льоткін, Чернівецький промінь.